Всім привіт, друзі! Зараз ми з вами знаходимося на вулиці, на вулиці Сахарова, на перехрестя Нечуя Левицького. Тут зараз відбуваються, бачите, ремонтні роботи. Це зроблено для саме того, щоб покращити інфраструктуру міста, зробити більш зручними е, зупинки, також пересування для інвалідних візочків, для вид-, буде зроблено також велосипедні доріжки. Ось наша міськрада робить такий, поставила інформаційний банер для того, щоб було всім зрозуміло, тому що дане перехрестя у Львові насправді є самим, напевно, одним з найпроблематичніших, по якому не дуже зручно пересуватися. Бачите, і міська рада з метою того роз'яснення громадянам і мешканцям та гостям міста зробила ось такий інформаційний банер. Перекладають бруківку для того, щоб було на, для людей з інвалідністю зручно пересуватись, забезпечення, забезпечення доступності пішохідних переходів на вулицях, перехрестя яких є об'єднання наявної велосипедної інфраструктури Коперника Сахарова, проведення трамвайних зупинок поблизу перехрестя відповідності до вимог доступності, ремонт трамвайної інфраструктури. Ну, дуже гарний такий проект. Я думаю, що дуже сподіваюся, що в подальшому не тільки ту розв'язку, ну, але і саме перехрестя приведуть до ладу і буде дуже зру-, буде зручно по ньому пересуватись, тому що для водіїв це, напевно, одне з найпроблематичніших перехресть. Можемо бачити також ті ангари депо роблять. На даний час, хто не знає, то майте на увазі, що трамвай «Трійка» не курсує. Можемо бачити, що там зняли рельси. Приводять до ладу, тому будьте уважні, з-, доведеться трошки миритися з тимчасовими незручностями, ну, але в подальшому, я дуже сподіваюся, що буде покращено. Ну, тому що насправді отут от зупинка біля депо трамвая «Трійка», вона абсолютно ніяк не облагороджена, не було. Було дуже складно там, якщо якась негода, непогода, то тепер місто зробить якісь комф-, більш комфортні умови для мешканців і гостей міста Львова. Ну, сподіваємось на покращення, друзі, а там побачимо. Тому такий короткий інформаційний ролик вирішив для вас зняти, щоб ви були в курсі. Також, бачите, ось тут от є роз'яснення з приводу що того зміни руху трамваїв. Ну і тут також є от інформаційний такий. По сьоме серпня будуть тривати роботи.
Бураки їздити і платити правильно.
І є інформація з приводу того, що тут буде робитись. Облаштуватиме безбар'єрні пішохідні переходи, з'єднання розірваної велоінфраструктури, відремонтуємо трамвайну колію, зробимо зупинки доступнішими для всіх. Всі роботи триватимуть максимально коротко, лише один тиждень, що виконається якісно, безпечно на цей період. Зміниться рух громадського транспорту.
А, та боже, взагалі немає питань.
Трамвай третій тимчасово не курсувати, йому його замінить автобус номер сорок п'ять. І дев'яточка, бачите, курсуватиме за зміненим маршрутом. Ось так, друзі. Ну, а зараз перехрестя виглядає ось таким чином. Сподів... Тому беремо це до уваги і бережіть себе. Всім гарного дня.